Квартири Maslina Pag про нас. Сімейні апартаменти Maslina Pag працюють з 2001 року. Ми знаходимося в 5 кілометрах від центру міста Паг. Наш будинок з квартирами розташований на земельній ділянці загальною площею 1700 м2. Ми ізольовані і не маємо найближчих сусідів. Будинок знаходиться на відстані 35 метрів від вулиці та дороги і до будинку не доходить шум. Це ті умови, на основі яких ми можемо гарантувати нашим гостям повний спокій для відпочинку всією родиною. Великий двір, повний зелені та частина з оливковими деревами, забезпечує багато тіні та місця для ваших дітей, щоб залишитися, розважитися та пограти. Ще однією перевагою є простора закрита автостоянка для наших гостей, розташована в тіні дерев. З нашого помешкання відкривається унікальний вид на море, частину острова Паг і Велебіт на задньому плані. За 200 метрів від квартири починається природний парк Дубрава та значний ландшафтно-особливий заповідник лісової рослинності Дубрава Ганзіне. Оазис зелені, високих і крутих скель, чудових пляжів. Це ідеальний район для довгих вечірніх прогулянок. Якщо іноді вам хочеться більш інтенсивних розваг, за 30 кілометрів від нас знаходиться пляж Новаля та Зерче, де веселощі ніколи не припиняються. З наших апартаментів можна дістатися до двох офіційних пляжів. До пляжу Розін-Бок, місцева назва Дубрава, 450 метрів. Близько 500 метрів з іншого боку знаходиться пляж Бошана, місцева назва Жаба на честь скелі у формі жаби. У радіусі 1000-1500 метрів від апартаментів розташовано багато красивих пляжів. Біля наших апартаментів також є неофіційний.